Так, дивіться, у нас м, зараз вже з'явилось дуже багато ось цих е, диванних експертів. Ну, коли їм кажеш Хімарс, вони такі, муа, правильно, Хаймарс. Знаєте, такі оці експерти, які щось кажуть, вони, от ті, там очі так закатують, що епілептики позаздрять, розумієте, що там... Ну, чесно, ну, треба розуміти, що не всі розбираються у військовій справі, не всі. Щоб ви розуміли, нещодавно ми сидимо з дружиною, і вона така каже: Саша, а крилаті ракети називаються крилаті, бо в них є крила? Я такий говорю, ну да, як у лебедя. Я говорю, да, блядь, як у лебедя, з пір'ям, тому вони на юг в основному прилітають. Що ти, говорю, що ти несеш? І е, фішка в чому? Фішка в чому, що дуже добре, що питання було саме таке. Бо моя експертність закінчується на цьому питанні. У крилатих ракет є крила, все. Чесно, я, щоб ви розуміли, на початку війни, коли я прочитав новину, що Америка нам передала двісті джавелін, я сидів і думав, а як нам допоможуть двісті американських путан, блядь? Як це, що це за... Ну, да, навіть якщо б нам реально Америка замість зброї передала путан, вони б потрапили у полон до росіян, росіяни б такі, справжня путана, да, да. А, а ти, ти, ти все вмієш делать? Ну да. И, а миньет умеешь делать? Умею. А, к примеру, снять с дрона, как кто-то кому-то делает миньет, ты умеешь? Ну, наверное, да. Коля, я нашел, кто снимет обряд молитвы. Иди сюда, иди, иди сюда. Да. І знаєте, ну, типа, я взагалі не експерт, я, ну, я вообще не розбираюсь. Я, я вообще не розумію, чому склався такий стереотип. Якщо ти хлопець, то ти повинен знатися на військовій справі і на зброї. Я взагалі нічого не знаю. Я знаю, що є пістолет, автомат, базука, все. І нічого в мене нема, знаєте? Ми коли даже починаємо з, грати в Counter-Strike, я такий, хлопці, як тут брати авто? А, б, вже й не потрібно, да? вже, вже, вже й не треба. І я... Ну, я дуже поганий би був експерт, якщо б мене хтось питав, що розкажіть щось-небудь про війну, я б такий, ну що розказати, вони, коротше, такі, ми такі, тра-та-та-та-та-та-та, потім вони такі, а ми такі, ось так Херсон і звільнили, собственно, я, да. І тому, коли мене щось питають, я одразу кажу, говорю, я не знаю, я не розбираюсь в цьому. Звісно, я можу там, знаєте, козирятися якимись оцими військовими термінами, типу, ну це позиційне ведення обозу, там це П З Р К, це щоб воно стріляло, це це ігла летить, да, це ми такі, ви будете каву брати чи ні? Да, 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 давайте. Да, я не хочу так казати, бо я не хочу, блядь, виглядати довбойобом, да? Я не хочу бути другим Арестовичем, сука, я просто... Я і першим Арестовичем не хочу бути. Там зараз Арестович не хоче бути Арестовичем, там... І мене до сих пір мучає питання, чому у нас в Україні є Олександр Усик, Віталій Кличко і до сих пір не відпизжений Арестович. Блядь, що це за діла вообще, а?
Ну, чесно, бо вже просто надоїв. Ну, більш за Арестовича мене тільки заїбав це Єрмак зі своїми ребусами. О, блін. Чесно, я не знаю, типу, в країні війна, людина в Твіттері весільні конкурси проводить. Це нормально? Нормально взагалі.